Друзі, відтестували ми вже систему Fresh для нагріву гарячої води на от цьому об'єкті. Уже люди покористувалися дві сутки, і впечатлення, ну, на вищому рівні. Вода не має ніякого запаха, вода має гарний напор, її в великій-великій кількості. Чому? Бо вона проходить тільки фільтрацію, тільки вона очищилася і моментально прогрівається з температури вісім-десять градусів до заданої, і ми можемо такою системою Fresh з тепловим насосом або з любим істочником, будь то там газовий котел, хоч там електрокотел, і навіть твердотоп, з от такою системою мати велику кількість гарячої і чистої води в кранах наших замовників. Тому, друзі, користуйтеся гарними інженерними рішеннями. Кому цікава безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю можете отримати. Теплові насоси економлять ваші гроші і ваше життя буде комфортне за копійки. Всім тепла або холоду. Слава українцям!